Світ, у якому ми живемо, наповнений знаками, але людина, засліплена суєтою, розучилася бачити їх. Вона кличе випадковістю те, що давно визначене небесами. Вона пояснює законом природи те, що є проявом вищої волі. І ось одного дня в її дім приходить він, звичайний кіт, тихий, непомітний, але погляд його наче прорізає завісу між видимим і невидимим. Цей погляд не просто цікавість тварини, а віддзеркалення душі, яка споглядає іншу душу. З того моменту ніщо не лишається таким, як було, бо там, де з'являється хранитель, закінчується випадковість і починається покликання. Згадай слова Писання, бо ангел Господній оточує тих, що бояться його, і визволяє їх. Чи не є ці мовчазні створіння частиною цього оточення? Чи не через них Господь простягає руку в час, коли людина відвертається від небесного? Кіт – це не просто тінь у домі, не прикраса тиші. Це жива присутність, провідник, котрий бачить те, що очам людським закрито. Бо в кожному столітті Бог залишає світу нагадування, що його опіка не зникла, що його любов має обличчя навіть у тому, що здається буденним. І кіт – один із таких нагадувань. Коли людина знемагає від тягаря власної самотності, коли серце її охололо і дух пригас, Господь посилає хранителя не у вигляді воїна чи пророка, а в образі м'якої тіні, що лягає біля ніг, у погляді, який не засуджує, а розуміє. Бо Боже милосердя не завжди гримить громом, іноді воно муркоче. Воно приходить тихо, як промінь світла крізь завісу ночі, щоб нагадати – ти не сам. І якщо прислухаєшся, то почуєш не просто мурчання, це пульс творіння, биття серця Всесвіту, який говорить із тобою через свого посланця. Біблія навчає, що все створене Богом має призначення. Усе, від зорі до мурахи, служить його замислу. І якщо людина втратила зв'язок зі світом духовним, то Господь знаходить шлях повернути її через тих, кого вона здатна прийняти. Так з'являються коти, як тихі пророки нового часу, що несуть світло у темряву людської душі. Їхні очі – дзеркала, у яких людина може побачити себе справжнє. Їхня тиша – голос, який несе мир туди, де панує хаос. Їхня присутність – доказ того, що навіть у добу сумніву Бог не покинув свої творіння. Бо коли людина торкається шерсті кота, вона торкається чогось більшого, ніж просто тепла тіла. Вона торкається таїнства життя, дихання, яке походить від того ж джерела, що й її власне. І в цьому контакті є спомин про рай, про ту первісну гармонію, коли все творіння дихало в унісон із Творцем. Кіт пам'ятає цей ритм, його спокій – це відлуння того миру, який Адам утратив і який кожна душа прагне повернути. І тому не зневажай цієї присутності, не вважай його просто звіром, бо, можливо, саме через нього Господь говорить до тебе, застерігає, втішає, очищує. Коли кіт сидить біля тебе в найтемніші години, коли його погляд затримується на тобі, немов він бачить твої невидимі рани, пам'ятай, він не випадковість, він свідок, він вартовий, поставлений на межі світів, щоб охороняти твою душу, коли вона блукає між страхом і вірою.
І якщо ти навчишся бачити його серцем, то зрозумієш: кожне мурчання – це молитва, кожен рух – нагадування про присутність вищої любові, яка не полишає навіть у тьмі. Нічого не буває випадково, усе ланцюг, що веде до розкриття істини. І коли Господь вирішує пробудити людину, Він робить це не завжди через громи і знамення, а через тихе диво біля її серця. Ти можеш не помітити, як почалося твоє пробудження, але коли одного дня поглянеш у ті очі, глибокі, мов ніч, і спокійні, мов вода Єфрату, ти відчуєш, що через них на тебе дивиться вічність. І тоді зрозумієш, життя твоє не є випадковістю, і навіть цей кіт – частина великого плану спасіння. Єгипет – земля, де пісок пам'ятає імена богів, а вітер зберігає відлуння давніх молитов. Саме там, серед храмів і папірусів, людство колись споглядало істини, які нині здаються легендою. Там народилася ідея, що кіт не просто створіння, а втілення невидимого стража, посланця між світами. І те, що стародавні жерці розуміли інтуїтивно, нині набуває пророчого значення, бо, як написано, Господь утворив усе для себе. І жодне створіння не з'явилося без причини. Навіть найменший рух тварини, найтихіший погляд має відбиток його задуму. І коли єгипетські мудреці зображали богиню Бастет із головою кішки, вони не поклонялися звірові, а визнавали присутність вищого розуму, який діє через нього. Жерці вірили, що в часи великої темряви коти знову з'являться в домах людей, щоб оберігати їхні душі від хаосу. І цей час настав. Бо людство, відкинувши святість, потонуло у власному шумі. Ми перестали чути Бога, і тому Він говорить до нас через тих, хто не має мови. Так як колись він промовив через віслючицю до пророка Валаама, так нині він промовляє через кота, щоб нагадати. Світ невидимий реальніший, ніж видимий, і кожне мурчання – це шепіт того самого духу, що рухав над водами на початку творіння. У стародавніх записах сказано, що коти походять із Дуату, невидимого світу, який є мостом між матеріальним і духовним. Їхнє завдання було двоєдине – стримувати темряву і підтримувати зв'язок людини з божественним. У цьому відображена глибока символіка. Кіт ходить між світами, як первосвященик між завісами храму. Він бачить те, чого не бачить людина, і стоїть на сторожі, коли дух людський ослаблений. Так було тоді, коли Єгипет ще пам'ятав запах неба, і так є сьогодні, коли забуття затьмарює наші дні. Жерці, які торкалися цих істин, розуміли, світ поділений не лише на день і ніч, але й на те, що можна сприйняти, і те, що ховається за покровом. І коли вони мурували храми на честь Бастет, вони не ставили ідола, а вшановували сам принцип Божої опіки, м'якої, але пильної. Бо кіт не гавкає, не кричить, не лякає. Він приходить у тиші. І саме так приходить Господь у серце людини, коли воно перестає галасувати. Будь спокійний і знай, я Бог. Ця тиша – мова небес, і коти розуміють її краще за нас.
І коли в Єгипті за вбивство кота карали смертю, це було не жорстокістю, а визнанням того, що той, хто піднімає руку на посланця світла, знищив власний зв'язок із Творцем. Бо у світі духу кожен учинок має відлуння, і той, хто зневажає те, що мале, не здатен прийняти велике. У цьому мораль, яку ми втратили. Ми називаємо святе буденним, а чудо випадковістю. Ми відкинули символи, через які Бог промовляє до нас, і дивуємось, чому не чуємо його голосу. Пророки стародавнього світу передбачали час, коли коти повернуться не як об'єкти поклоніння, а як тихі помічники. І нині, коли їх мільйони живуть серед нас, ми бачимо здійснення цього передбачення. Вони не шукають слави, не вимагають вівтарів, але виконують своє служіння в тиші. І, можливо, саме в цьому їхня найвища святість – служити без визнання, любити без умов, захищати без нагороди. Так само, як Христос, який умив ноги своїм учням, показуючи, що справжня сила у служінні. Єгипетський ключ – це не символ минулої епохи, а код для нашого часу. Бо коли ми вчимося дивитися на кота як на вісника, ми відкриваємо двері до розуміння, що вся природа – це послання, кожне створіння – знак. І якщо ми навчимося читати ці знаки, ми побачимо, що Творець ніколи не покидав свій світ. У кожній лапці, у кожному погляді, у кожному легкому русі криється нагадування про гармонію, яку ми втратили і до якої покликані повернутися. Тож, коли твій кіт сидить біля тебе, вдивляючись у темряву, не поспішай сміятися чи відволікатися. Можливо, саме в цей момент він стоїть на межі, де світло зустрічає тінь, і його невидима праця утримує рівновагу між ними. Так діє Господь, через мале, щоб зберегти велике. І поки ми, як людство, знову вчимося бачити, коти нагадують нам, що навіть у найдавніших міфах схована істина, а в тиші їхніх кроків чути відлуння Божої присутності, що ніколи не зникає. Історії живих людей часто промовляють голосніше за будь-які книги, бо саме через їхній досвід Бог відкриває себе тим, хто ще сумнівається. І якщо уважно придивитися, можна побачити, як пророцтва, що здавалися легендами, оживають у найпростіших домах, у тихих кухнях, у вечірньому світлі ламп, де кіт лягає біля людини, яка вже не має сил молитися. І все ж молитва лунає через мурчання, через дихання, через тепло, що гортає серце, коли темрява здається остаточною. Так Бог промовляє через своїх хранителів, і їхня тиша стає голосом, який неможливо не почути, якщо душа готова. Була жінка, яка втратила все – чоловіка, віру, спокій. Її дім перетворився на пустелю, у якій нічого живого не лишилося, крім її власного болю. І саме тоді з'явився він, бездомний чорний кіт, що дивився на неї очима, в яких було більше співчуття, ніж вона коли-небудь бачила у людських. Він не вимагав нічого, лише залишався поруч. Коли вона плакала, він торкався її лапою. Коли хотіла піти з цього світу, він муркотів так, що серце починало битися знову. І поступово її душа поверталася до життя, бо, як написано, не залишу тебе і не покину тебе.
тринадцять п'ять. Бог виконав цю обітницю через кота. Той, кого вона назвала випадковістю, був ангелом, замаскованим під тварину. Інший чоловік, холодний розум, раціональний до кісток, не вірив ні в Бога, ні в душу. Для нього світ був механізмом, а життя – послідовністю хімічних реакцій. Але коли його дитина тяжко захворіла і лікарі безсилі розводили руками, біля лікарняного вікна з'явився сірий кіт. День за днем він приходив, сидів і дивився всередину, наче молився мовчки. І в ту мить, коли дитина здавалося ось-ось згасне, цей кіт переступив поріг, ліг біля неї і почав муркотіти. Через тиждень дитина почала одужувати. Всі пояснення науки виявилися безсилими перед цим чудом. Але той чоловік зрозумів: світ більший, ніж формули, і милість Божа може прийти навіть у шерсті звичайного створіння. Він впав на коліна не перед котом, а перед тим, хто послав його. Такі історії не поодинокі, вони множаться, як зерна, розкидані в ґрунт людського досвіду. У кожній країні, на кожному континенті коти з'являються поруч із тими, хто на межі. Коли хвороба стискає тіло, коли смерть дихає поруч, коли серце тоне у відчаї, вони приходять. І не просто сидять, а несуть у собі силу, що перевищує людське розуміння. Як сказано в Писанні, Дух Господній дихає, де хоче. І цей дух може вдихати життя навіть через котяче серце. Бо всяке дихання, яке наповнене любов'ю, є частиною Божого подиху. Іноді коти стають віддзеркаленням того, що людина не хоче бачити в собі. Вони приймають на себе її біль, її тінь, її невимовний страх. Коли господар хворіє, коти слабнуть. Коли серце розбите, вони мовчки лежать поруч, мов би беруть на себе частку страждання. Це не просто співчуття, це духовна жертва. Бо так діє істинний хранитель. Він стоїть між людиною і темрявою, поглинаючи удар. У цьому є відлуння Христа, який поніс наші недуги і взяв на себе наші болі. І хто знає, може, ці створіння тіні тієї самої жертовної любові, що вічно повторюється у малому, щоб зцілювати велике. Є історії про інше, про котів, які приходять перед бідами. Люди кажуть, він почав дивно поводитися, дивився у вікно, нявчав, не знаходив місця. А потім ставалось те, що змінювало життя. І завжди їхня присутність була знаком, бо вони відчувають, коли надходить буря, не тому, що мають надприродний нюх, а тому, що їхня душа відлунює рух духа. І коли вони неспокійні, коли їхні очі горять тривогою, то, можливо, це нагадування: пробудися, будь уважний, тримай світло у серці. Бо навіть через найменших Бог сповіщає те, що насувається. Так, вони не говорять, не читають писання, не проповідують словом, але їхня проповідь – це саме життя. Їхня вірність, спокій, здатність бути поруч, коли всі тікають – це жива Євангелія без літер. Бо хіба не сказано, по плодах їхніх пізнаєте їх. Плоди їхні – мир, співчуття, тиша. Вони несуть той самий дух, який зцілює людину від її гордині. І коли ти бачиш, як кіт торкається того, хто плаче, ти бачиш любов у дії.
Любов, що не потребує слів, не вимагає нагороди, не боїться темряви. І в цьому Боже відзеркалення. Живі свідчення – це камені нового храму, який зводиться не руками, а серцями. І кожен, хто мав такого кота, носить у собі доказ. Світ духовний не віддалений, він поруч. У його очах, у його тиші, у його простому служінні відчувається присутність вічного. І коли одного дня людство знову навчиться бачити ці знаки, воно зрозуміє. Господь не залишив свій світ, він лише говорить тихіше, щоб ми навчилися слухати. І, можливо, саме коти, його найм'якіший голос, голос, що муркоче серед бурі, аби нагадати, любов не зникла, вона все ще поруч. Наука, що виросла з прагнення людини осягнути творіння, часто не усвідомлює, що торкається священного. Вона розкриває механізми, але не бачить духа, який ними дихає. І все ж, навіть через її спостереження Бог залишає свій підпис, бо істина не боїться дослідження, вона лише розквітає під його світлом. І нині, коли людство вимірює мозкові хвилі, серцеві ритми і біохімію життя, наука наближається до того, що стародавні знали серцем. Кожне створіння – це канал енергії, яка походить від джерела всього буття. І коти, ці мовчазні супутники людства, є не винятком, а доказом. Дослідження показують, що їхнє мурчання має частоту, здатну зцілювати. Воно впливає на клітини, кістки, кров, нерви. Але хіба це не є відлунням духовного закону? Бо ще в псалмах написано: він посилає слово своє і зціляє їх. Це слово не лише звук, а вібрація, рух духа в просторі. І коли кіт муркотить, він ніби повторює цю божественну формулу гармонії. Його тіло стає храмом звуку, а звук – молитвою, що торкається самої суті буття. Так через матерію проявляється духовне, те, що колись називали чудом. Нині наука описує рівняннями, але не розуміє, чому воно не втрачає сили. У світі енергії все має частоту, і Бог, який сказав «нехай буде світло», запустив у рух хвилю, яка донині не зупинилася. Вся матерія – це слово, застигле у формі. І кіт, що сидить у тиші, вібрує цією хвилею, стаючи живим інструментом творіння. Коли людина занурюється в розпач, коли її внутрішній світ розпадається, ця хвиля повертає лад. Не силою розуму, а силою співзвучності. У цьому проявляється таємниця спасіння, гармонія перемагає хаос. І те, що здається дріб'язковим звуком, є насправді диханням самого життя. Наука вимірює температуру котячого тіла, виявляючи, що вона стабільна, спокійна, немов підтримує невидиме полум'я. Це не просто біологічна сталість, це відбиток Божого порядку. Бо стабільність є образом вічності. Так само, як Бог незмінний у своїй любові, так і ці створіння несуть відбиток незмінності в русі. Вони нагадують людині, що життя може бути мирним навіть у бурі, що спокій – не відсутність дії, а присутність гармонії. І коли наука дивується, чому поруч із кутом знижується тиск, стихає серце, розчиняється тривога, то вона несвідомо визнає дію того ж закону, що звучить у Євангелії. «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». Коти чують більше, ніж здається. Їхній слух вловлює вібрації, які людина не сприймає.
Але це не лише фізичний факт, це відображення духовної чутливості. Вони відчувають рухи енергій, що виходять із людського серця, і реагують на них, як пророки на подих духа. Коли в домі панує зло, вони ховаються. Коли лунає молитва, вони засинають поруч. Вони живуть за тим самим законом, про який каже Писання. Світло перебуває зі світлом, а темрява не має з ним спільності. І ця невидима вибірковість – доказ, що їхня природа не лише тілесна, а й духовна. Сучасна людина прагне доказів, але не розуміє, що доказ – це відображення віри. Бо без віри навіть очевидне здається випадковістю. І все ж, коли науковці фіксують, що кіт чує серцебиття людини на відстані, реагує на зміну настрою, повертається додому через десятки кілометрів, вони торкаються межі таємниці, яку Писання давно називає провидінням. У цьому є невидимий ланцюг, що з'єднує творіння з Творцем. І кожне відкриття науки лише підтверджує те, що колись було проголошене вірою. Світ духовний і світ матеріальний не розділені, а переплетені, як два береги однієї ріки. Кіт – це доказ цього злиття. Він ходить по землі, але несе в собі відлуння небес. Він підкоряється законам фізики, але водночас діє за законами благодаті. І коли наука вивчає його інстинкти, вона не помічає, що перед нею прояв порядку вищого, ніж біологія. Бо навіть інстинкт – це тінь Божої мудрості, вкладеної в створіння ще на світанку часу. І якщо одного дня вчені зможуть виміряти душу, вони побачать у її центрі той самий спокій, що світиться в очах кота. Так сходяться два шляхи – віра і знання, бо кожен із них, коли чесний, веде до одного джерела. І тоді наука перестає бути опонентом віри, вона стає її союзником, свідком творіння, яке не лише існує, а молиться самим фактом свого буття. І, можливо, настане час, коли люди визнають, у лабораторних звітах і в біблійних пророцтвах говорить один і той самий голос. Голос того, хто дав життя всьому, що дихає, навіть тим, хто муркоче в тиші, нагадуючи, пізнання – це шлях до Бога, а не від Нього. Наближається час, коли завіса між світами стає тоншою, ніж будь-коли. Людство, що колись підняло очі до неба, нині схилилося до екранів, забувши, що справжнє світло не в склі, а в душі. І саме тепер, у добу духовної тьми, Господь знову посилає своїх посланців, щоб нагадати. Усе створене має мету, а кожен подих – це частина його волі. Коти – тихі пророки нашого часу, що несуть світло в оселі, де віра вмирає під попелом байдужості. Їхня присутність, мов свіча в нічній пустелі, їхня тиша – як відповідь на молитву, яку людина давно перестала вимовляти. Бо написано: «Світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його». І в цих словах суть пророчого явлення. Кіт, який з'являється в домі, де панує сум, несе це світло. Він не проповідує словом, не творить чудес, але його існування є знаком, що Бог не залишив людину навіть тоді, коли вона відвернулася.
І поки люди ганяються за голосними знаменнями, Господь діє через мале, непомітне, але живе. Бо істинне пробудження не приходить у блискавці, а в погляді, що бачить і не засуджує. Так приходив Христос, не з мечем, а з лагідністю. Так приходить і його тиша у вигляді створіння, яке несе спокій, де панує страх. Світ стоїть на межі, де любов і холод змагаються за серце людини. Люди хворіють на самотність, на відчай, на духовну глухоту. І саме тоді Бог посилає своїх стражів у м'якій шерсті, щоб вони нагадали – любов ще дихає. Бо кожен, хто хоч раз тримав на руках кота, відчував дивне тепло, ніби щось невидиме розчинялося в серці, звільняючи місце для ніжності. І це не просто почуття, це дотик вічності. Бо любов – це сама присутність Божа, і все, що її пробуджує, є святе. Тому коти не лише супутники, а провісники нового серця, яке здатне любити знову. У стародавніх книгах сказано, що перед оновленням світу тварини стануть ближчими до людей, бо створіння також чекає визволення, щоб і саме воно звільнилося від тління. І нині це здійснюється. Коти, що завжди ходили окремо, починають знову тягнутися до людини, ніби шукаючи в ній союзника для великого переродження. Це не просто інстинкт, це поклик епохи. Світ готується до очищення, і в цій підготовці навіть найменші створіння відіграють свою частку. Бо Господь творить цілість через єдність, і той, хто навчиться бачити Божий лик у тварині, побачить його й у собі. Пророчий час – це не грім і не полум'я, це тихий поклик до пробудження, що лунає у серці. І коти є провісниками цієї години. Вони приходять до дітей, щоб ті не забули любов. Вони приходять до старих, щоб ті не впали у зневіру. Вони приходять до зранених душ, щоб ті згадали, що світ ще тримається на доброті. Бо коли руйнується все зовнішнє, внутрішнє залишається. І в цьому внутрішньому світі Бог продовжує творити. Кіт, що муркотить поруч, це символ цього невидимого творення, тихий, але незламний рух світла крізь темряву. Та пророцтво не є лише розрадою, воно є покликом до дії, бо хто зрозумів знаки, мусить відповісти. Людина, що бачить Божу руку в малому, має розпалити цю віру в інших. Вона має стати для ближніх тим, ким кіт став для неї, джерелом спокою, мовчазним свідком добра, охоронцем миру. І якщо кожен з нас навчиться жити так, тихо, уважно, з любов'ю, тоді світ оновиться без крику, без меча, без страху. Бо саме так діє Царство Боже, воно росте як зерно, непомітно, але невідворотно. І коли настане день, коли людство знову підніме погляд до неба і побачить, що світло ніколи не зникало, тоді коти, ці малі пророки, стоятимуть поруч, як свідки. Вони були тут, коли ми забували Бога, і залишилися,